Буквально за декілька метрів. Там, де знайшов крейцер. Ось тут била монетка. Я думав, що це не монетка. Била тринадцять. Рівно. Ось така малесенька монетка. Але, на жаль, я глянув, і вона вбита. Вбита повністю. Що з цієї сторони, що з другої. А ні. Відніється одиничка. Угу. Одиничка відніється. А чого один? Що саме за монета? Цікаво.